На Харківщині окупанти почали відводити частину своїх військ через величезні втрати та необхідність їх нової комплектації.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Про це повідомив речник Об'єднаних сил Хортиця Назар Волошин. Ворог намагається виводити свої підрозділи, які були у м'ясорубці в районі Волчанська, Тихого та Глибокого. І це стається через те, що вони майже наполовину втратили боєздатність. В той же час Збройні сили України надійно там тримають оборону і досить вдало б'ють ворога, наголосив речник.
Дивись, щоб тобі удобно було, щоб видно було. Виставляєш відстань. Верхній маховик, відстань. Дивишся не спіша. Плавний спуск. Це гвинтівка українського виробника. Це українська гвинтівка. Вона, можна сказати, ну, на мою думку, прийшла на заміну старої гвинтівки СВД, яка всім відома, всім знайома. Ця гвинтівка більш збалансована, якщо зрівнювати з тою самою СВД, яка зараз до цих пір є на озброєнні. Але опять при підготовці бійців потрібний настріл, напрацювання, відпрацювання різних вправ, стрільба з різних положень. Цілиться. Хорошо. Да. Дивися, ляж удобніше.
Угу.
Тобі удобно лежать?
Да.
Повністю розслабився.
Да.
Фалангою пальця плавний спуск. Назад. Назад не кидаєш. Після вистрілу придержав.
Есть.
Чудово. Плавний спуск, не забувай. Дихання, отлично. Отлично.
Отлично. Не спіши. Звівся гарненько. Дивись за диханням. Плавний спуск. Палець не кидай. Отлично.
В мене сразу, як я прийшов, я хотів дуже навчитись точно стріляти. Це калаш, але я кулеметник. Я дуже хотів точно навчитись стріляти, і завдяки своєму старшині він мене навчив всьому. То, що я можу, це їхня заслуга, так сказати. На учення то всі ходили там по разним зброям, учили сразу розбор, збор. Я побачив кулемет, я коло нього сутками тільки до нього й ходив. Там не на РПГ, ні на що не ходив. А потім нас навчили, звісно, з усієї зброї стріляти, яка є у нас на даний час. Це отдача. Отдача, звук, мощь. Хоч він і старенький, ну, його удержать в стоячому положенні стрільба стоя, це дуже так мурахи йдуть. Адреналін. Ця зброя, я ж після нього оця зброя для мене пістолет. <laughs> Ну, подивіться, я худий, да? Який з мене лев, який з мене кулеметник. Ну я прийшов сюди, я ж був ще худіший. Це в мене вже ляшечки набились, туди-сюди. Мені дали кулемет, представте, ну там кулемет іще ж таке. Ну, і поначалу, я ж так його хотів, а тут його беру в руки, а він тяжелий. Я розумію, що я з ним пробіжу метрів 50, упаду, вмру. І я так старався з ним бігати, стрибати везде, не показувати то, що мені важко, бо боявся, що в мене його заберуть і дадуть АК. Ну от потім хлопці сказали, дали таке прізвисько Лев, тому що я з ним стрибав, бігав, як сказав би, як кінь, ну сказав, як лев. <laughs> Так. А потім записали мені цю зброю втору. Мені старшина завжди брав більше там на одне яйцо, на одну сосиску, там сира мені. Ну він в цьому розбирається, що треба утром поїсти, і потім же ж біг, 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 зарядку, багато зарядки у нас було, дощ, не дощ. І зразу, знаєте, як те піднімають рано, тут дощ іде. Не хочеться ж нічого цього <laughs> робити. А тепер я, блін, пройшло время, Я з ним би побіг в вогонь і в воду.
Ми стараємось, щоб кожен наш боєць міг користуватися різними видами зброї. Тобто це і пістолет, і гвинтівка, і автомат, і кулемет. Причому кулемети різні, і РПК, і ПКМ, і не наших виробників автомати чи кулемети також, гроти там і так далі. Тобто у нас ми це практикуємо і вважаємо, що це необхідно, тому що умови бувають різні і ситуації бувають різні. Я командир відділення. У мене в відділенні, як і у багатьох, є стрільці, є кулеметники, є водій. І займаюся, якщо необхідно, допомагаю в освоєнні певних видів зброї, які я знаю десь краще, десь щось гірше. Стараюся навчати своїх людей. В той час сам, ну, звісно, навчаюся. Спілкуємося по багатьох темах. Це і скритне пересування, і маскування. Ну, є чому повчитися. Багато в чому в даному випадку, особливо це касається пересування, там, орієнтування на місцевості. Моя ще срокова служба, яка давним-давно була, яку я проходив в прикордонних військах на таджико-афганському кордоні, ну, це свого роду є великим підспор'ям, скажімо так, і допомогою.